Но вряд ли в данном случае это внутреннее дело Украины. Воруют внутри, но деньги внешние.
Миндич, Цукерман, Зеленский, Умеров. А какое отношение все эти люди имеют к Украине?
Все, сбежал. Бежал, сказал, больше не вернусь я в эту Украину.
Що, з ума посходили?
На самом деле очень Очень
Ви що, з глузду з'їхав?
Уровень коррупции очень высокий.
Помощь для Украины – это как ящик водки для алкоголика.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про черговий виток розмов про мирні перемови, про те, як все пропало в нас і все переможне в них, про те, чим марять і живуть російські пропагандисти, але, як ви знаєте, ніщо із цього не відповідає дійсності. Тож набираємося сил та терпіння. Не забуваємо лишати нам свій лайк. Обов'язково підписуємося на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще цього не зробили. І, звісно, найголовніше, підтримуємо Збройні Сили України. Я бачу чимало відео і чимало фото, де наші військові мстяться, зокрема, цього разу за наш Тернопіль, мстяться за наших дітей і за наших людей. А загалом військові, як ви знаєте, 24 на 7, понад 3,5 роки лишаються на фронті для того, аби нас з вами боронити. І щоб не розповідали пропагандисти, які б не були жахливі плани миру чи переговорів, давали б чи не давали нам озброєнь, зрада в їхніх серцях не поселяється. Саме тому вони й продовжать нас з вами захищати. І найменше, що ми можемо зробити, це їх підтримати своїм донатом. Шукайте посилання на наш збір для 37-ї бригади морської піхоти в описі до нашого випуску. Переходьте і обов'язково донатьте. Це тиха, можливо, не така величезна підтримка, як вони надають її нам, але це суперважливо. Ваші донати, кожна гривня, кожен внесок – це має значення. Тож, друзі, дивіться нас, слухайте і обов'язково це робіть. Ну і як же без оцінки із Кремля, плівок Міндіча? Це ж неможливо собі уявити, щоб не було надано аналітичного обґрунтування того, що відбувається на території іншої суверенної держави. Але, ну, давайте так, Пєсков, він про що буде говорити? Пєсков – постійний учасник антикорупційних розслідувань. Навальний за свого життя, потім його послідовники, дружина, ФБК і не тільки робили купу розслідувань. Вони кому-небудь в Росії цікаві? Та перестаньте, вони до жопи. Про маєтки Путіна складаються легенди. Комната для грязі, аквадискотека. Так багато всього, що росіян взагалі не цікавить. От тотально. Хай навіть Путін в них забере останню резинку від трусів, їм буде все одно. Але, бляха, Міндіч, Міндіч і Цукерман – оце росіяни пробачити не можуть.
Вас не спросить еще вот о чем. Можно, по идее, конечно, сказать, что это внутреннее дело Украины, но у нас с этим режимом вооруженный конфликт, и мы видим, что сейчас там просто грандиознейший, колоссальный скандал, связанный с коррупционными схемами ближайшего окружения Зеленского. На Украине обсуждается, что воруют миллионами, при этом люди гибнут, а этот режим. Вот как вы в целом все это могли бы тоже прокомментировать?
Ну, вряд ли в данном случае это внутреннее дело Украины. Вы спросите, почему? Деньги-то внешние. Воруют внутри, но деньги внешние. И, конечно, для европейцев вряд ли это внутреннее дело Украины, для европейских налогоплательщиков. И для американских. Вот те самые, как сейчас говорит Трамп, 350 миллиардов долларов, которые дала прежняя администрация, из них тоже большая часть была разворована на Украине.
Знаєте, багато чого вони схавали від київського режиму і особисто від Зеленського. Але крадіжку всередині, коли люди гинуть, мамма мія! У мене тільки погана новина для російських пропагандистів і хороша для нас. Ми однаково завзято боремося із російським окупантом та внутрішньоукраїнською корупцією. Доля президента Зеленського знаходиться в українських руках, українського народу, та й доля Росії знаходиться в руках українського народу. Бо якщо, точніше не так, коли ця війна закінчиться не так, як планувалося в Кремлі, то доля цієї країни вже всім нам відома. Тож ви б краще займалися своєю корупцією, аніж копирсалися в брудній білизні іншої суверенної країни.
Наверное, это их дело, я имею в виду и американцев, и европейцев, думать о своих деньгах, точнее, по идее, нужно думать о собственных налогоплательщиках, о собственных гражданах. Вот. А то, что сейчас киевский режим, ну, скажем так, пошел в разнос, это очевидно. Это очевидно, и очевидно, что вот та динамика, которая сейчас на фронтах, далеко не в пользу киевского режима, и внутренние сотрясения, и все растущие подозрения в нечистоплотности, понимание нечистоплотности на руку, которое вызревает в европейских столицах, это все, наверное, повод для большой головной боли в Киеве.
А знаєте, який він нацизм? Він такий неприхований. Це коли навіть ти намагаєшся зробити вигляд, що ти людина, що є табуйовані теми, про які не можна говорити. Все одно нацизм, він прорветься в тобі. І Соловйов, коли йому зручно, він називає себе євреєм. Коли незручно, він росіянин. Оце єврейство в нього ситуативне. Інколи, ай-яй-яй, больно, вы что, я же еврей, мой же народ столько всего пережил. А інколи, та ні, все нормально.
Мочи євреїв. От зараз Соловйов, підкреслюючи справу Міндіча, Зеленського, Цукермана, Умєрова, він ставить питання ребром. А які вони українці? Хіба вони українці? Вони ж ні, вони ж інші, вони ж жиди. Хватай жида, бей жида. Пам'ятаєте, це вже було. Хоча я, чесно кажучи, ну про якісь прізвища та одразу ти здогадуєшся, а якісь плювати. А Умєров що? Куди? В Сибір? Що саме ми маємо з ними зробити з тим, що українці різні? Вони є і єврейського походження, і кримського походження, є і російського, на жаль. Але для того, щоб проявитися як нацист, ну, потрібна просто якась раптова тема. На українській темі вони, звісно, завжди ламаються, але навіть в цьому. І, до речі, це найбільша загроза не для нас із вами, я нагадаю. Найбільша загроза – це для самих росіян. Подивіться, що в них відбувається із мігрантами, подивіться, що відбувається з представниками національних республік і не тільки. Отримати вніс, отримати переслідування, отримати статтю в Росії можна, у тому числі за неполіткоректне прізвище або неполіткоректне походження.
Миндич, Цукерман, Зеленский, Умеров. Вот если не знать, о какой стране мы говорим, то скажите мне, пожалуйста, вот я как еврей задам этот странный вопрос. А какое отношение все эти люди имеют к Украине? Что в них украинского? А русского? А советского? Они же по своей природе абсолютно интернациональны. Вот это абсолютно вненациональное зло, предавшее народы их породившие, и деяния которых приведут к тяжелейшим последствиям на той же Украине.
От росіяни намагаються зробити вигляд, що українці під час своєї корупції діляться із європейцями і таким чином виходить україно-європейська корупція. Я припускаю, що українські корупціонери ні з ким нічим не діляться. Інакше б вони не були корупціонерами, інакше б в нас не було таких скандалів. Але пропагандисти не можуть зрозуміти вже другий тиждень, чому не виходить такий скандал, як би їм хотілося. Чому Урсула фон дер Ляєн останніми словами не називає президента Зеленського? Чому Кая Каллас не говорить про те, що вони ніколи більше не будуть допомагати Україні? Річ в тім, що боротьба із корупцією чи корупційні скандали – це не те саме, що лишити Україну без допомоги. Війна і Росія – ось куди більші виклики, аніж витрачання грошей. Якщо на сьогоднішній день перестати підтримувати Збройні Сили України, воєнний супротив українців, то завтра не буде взагалі ніякого значення, хто і де корупціонер, коли російські танки будуть стояти десь під Варшавою. Тому всі ці кейси, всі ці питання розглядаються паралельно. Ніхто ніщо не пробачає українській владі. Якщо про це не кричать на центральних європейських каналах, не означає, що проблеми немає. Але найголовніше, європейці розуміють, ми в одному човні. І сьогодні не стане нас, завтра прийдуть за ними.
Запад помогает Украине не потому, что они считают, что украинские политики или украинская элита чистая, что это святоши, святые или кто-то там еще. Если вы понимали, если на Украине практически все понимали, что уровень коррупции очень высокий, то и на Западе, и в Европе, и в Соединенных Штатах всегда об этом знали. Никогда там не было такого момента, когда считали, что Украиной правят какие-то просто чистые, святые люди, которые вот никак не связаны с коррупцией. Это вообще не было в их расчетах. Напротив, в их расчетах всегда было, что часть средств, которые туда поступают, будут как-то использованы нецелевым образом. Но они понимали, что их цель, цель Европы, цель Соединенных Штатов, это нанесение ущерба Российской Федерации.
Боже, ну які ушльопки пишуть ці сюжети для російської пропаганди? Ну в тому сенсі, ну що так бляха важко розібратися, чого вимагають українські політики, за кого чи проти кого топлять. Ну чому має бути, ну от знову ляп на ляпі? Ну от Скабєєва, якщо не збреше, то нічого не відбувається. І крісло під Зеленським захиталося. Як саме захиталося воно? Бодай хтось із сьогоднішніх політиків сказав про зміну влади, про вибори. Ну как? Ну почему? Ну за что вы так издеваетесь над своим зрителем? Ну він і так тупий, він і так вже маргіналізований, а ви еще, еще, еще.
Кажется, Зеленского додавили. Глава киевского режима буквально только что заявил, что он отправляется в Турцию, то есть он не летит домой на Украину, он из Франции перелетает в Испанию, из Испании в Турцию для подготовки к активизации, как он выразился, мирных переговоров с Россией. Тот самый Зеленский, который отказался от переговоров с Россией, который планировал воевать до конца, но после скандала с коррупцией осознал, что денег могут больше не дать. Агентство Reuters со ссылкой на турецкие источники сообщает, что спецпосланник Трампа Уиткофф тоже отправляется в Турцию завтра и примет участие в переговорах с Зеленским.
Кресло под Зеленским действительно закачалось. Партия Порошенко, Европейская солидарность и партия Юлии Тимошенко, Батькивщина, потребовали сменить правительство и отправить в отставку главу администрации Зеленского, того самого серого кардинала украинской политики Ермака, который на пленках Миндича значится как Али Баба или Алла Борисовна.
Та опозиційні фракції вимагають відставки уряду. Уряду, не Єрмака. Єрмак скрізь і все контролює, і уряд у тому числі. І для багатьох Єрмак – це і є синонім уряду, але зрештою все, що вимагається – відставка уряду. Але кому яка різниця? Плівки, корупція, все змішалося. Головне не обговорювати, що там за жизнь за поребриком. От ми заходимо в соціальні мережі і бачимо, як скаржаться на ціни, на тарифи, на відсутність доріг. Але для того, щоб росіян трошки відволікти і підняти їм настрій, якраз і треба розказати про Єрмака, Міндіча і про те, як під Зеленським захиталось крісло.
Снять с поста главу офиса президента требуют и некоторые нардепы от президентской партии «Слуга народа». Как сообщают украинские СМИ, того же мнения практически все ключевые фигуры команды Зеленского, от премьерки Свириденко до главы ГУР Буданова. Сам главарь киевского режима уже анонсировал некие законодательные инициативы и принципиальные быстрые решения, которые он планирует принять в ближайший четверг по итогам ставки. Ну и прекрасное от Виктора Орбана. Он заявил, что помощь для Украины – это как ящик водки для алкоголика.
Ви ж пам'ятаєте, що я часто вам кажу про те, що я не завжди розумію, що каже російська пропаганда. Тобто я розумію, серцем відчуваю, що відбувається тотальна маніпуляція, брехня, викривлення реальності. Але зрештою я ж не зобов'язана все це розуміти. Яким чином азовці для Соловйова опинилися в Німеччині? Як вони і вимагають відставки, і не тільки, як вимагають, щоб їх годували.
Выйдут на площади и будут требовать отставки немецкого правительства.
100%.
Здоровые дитины, вот эти азовцы во всех, будут кричать: «Украина понад усе!»
Да. Да.
И вы что нам вчера себе позволяете? Вы нам еще...
100%.
Ох, я буду, ох, радость какая будет.
Да.
Снесут Берлин, будет гореть.
Но, подождите, это еще, это, ну, хотя, в принципе,
Ой, хорошо, хорошо. Хорошо. Несколько миллионов рассерженных украинцев скажут: вы что, бюргеры, нас отказываетесь кормить. А это вы что?
Мы за вас воевали, да? Да.
Вы что, с ума посходили?
Да. На самом деле очень очень
Вы что, з глузду з'їхав?
Ось Азов Він, на жаль, знаходиться за ґратами в Росії. А ще увесь Азов знаходиться, на щастя, на фронті, захищаючи Україну. Так, я розумію, що зараз уряд Німеччини приймає для нас непопулярні рішення. Ну і зрештою українці мають розуміти, що роками чи десятиліттями європейські платники податків не можуть нас утримувати. Але яким чином Соловйов все це перекручує? Азовці продовжують безкінечно бити росіян на фронті. Навіть після Маріуполя, після полону, після всього, що пережили, показуючи найвищий клас. Тож, було б непогано, звісно, для росіян, щоб Азов і такі, як вони, патріоти, десь перебували за кордоном. Але, на щастя для нас, наші захисники із нами на фронті.
Поскольку беженцы, украинские беженцы получали, условно говоря, там 100 евро, условно, да, а Мерц говорит: не-не-не, отныне вы будете получать 30 евро, условно говоря, в три раза меньше. Поэтому это во-первых. А во-вторых, молодые ребята, что вы сюда понаехали в Германию? А ну-ка едьте воевать. Едьте воевать почему? Потому что некто Кличко на этой же неделе, он же был в Германии, и он черным по белому немецкой прессе заявил о том, что да, я за то, чтобы понизить возраст молодых, возраст людей, которые призывают в армию. То есть речь Мерца ровно про войну, Володя. Он не про мир, он про войну.
И он сказал Зеленскому: продолжай бороться с corruption, немедленно пришли мне деньги, которые ты присылал до этого Шольцу.
Да, так и есть. Да. О, теперь, итак.
Сегодня Дмитрий Анатольевич зато. Сегодня мы отмечаем Всемирный день доброты. Люди добрые, помогите беднейшим гражданам Украины. Зеленскому, Ермаку, Миндичу и другим, которые голодают. Не скупитесь, европейцы. Шоу должно продолжаться.
Ну, Дмитрий Анатольевич, конечно, он <laughs> понятно, второе дело, да.
Дмитрий Анатольевич жжет.
І знаєте, коли у внутрішні українські справи втручаються росіяни, чи їх коментують, чи їх відстежать, ну, це логічно. Зрештою, ми ж тут, тому що в нас і інформаційна війна теж. Але коли в ефір вриваються білоруські тіктокери, я завжди хочу сказати, вы что, вы кто? Вы вообще что из себя представляете? Що у вас є, окрім бульбафюрера и орешника, который вам то ли дали, то ли не дали подержать, я так и не понимаю. Але куди, бляха, виявляється, без білоруської оцінки для української влади та втечі Умерова? Білоруси знають, хто в нас секретар Ради нацбезпеки та оборони. Я, окрім Хреніна, і то тільки тому, що в нього прикольне прізвище, я не знаю в них більш нікого. Для мене нуль, це пустий звук, я розумію, що все вирішується в Москві. А Луке просто спускається по телефону. Алло, Саш, встреть, там наші зараз приїдуть. Але білорусам украй важливо знати, Рустем Умеров зрештою повернеться до України або ні.
Вы знаете, вы, украинцы, все любите там российская власть, такая сякая, Путин, Медведев, вот вообще ни о чем и так далее, да? О, секретарь ваш Совета по национальной безопасности и обороне Умеров, который до этого был, кем он был? Министром обороны был. Вот. Все, сбежал, бежал, сказал, больше не вернусь я в эту Украину. О, видали, какая несамостоятельная власть? Это как все равно, если бы вот в России, смотрите, кто там сейчас? Есть там? А, орган, да, Совет Безопасности, орган там есть. Вот. Кто его возглавляет? Шойгу, который тоже был министром обороны. Вот он никогда не сбежит, наверное, из России. Наверное.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення нашого випуску я закликаю вас обов'язково задонатити в підтримку Збройних сил України. Як ви розумієте, в ці дні, в ці тижні нам всім украй важко. З інформаційними вкидами, з корупційними скандалами, та й фронт не полишає нас всіх. Тож давайте об'єднуватися і гуртуватися. А найголовніше – це підтримувати і допомагати Збройним силам України. Шукайте посилання на наш збір в описі до цього випуску. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!